Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. За результатами опитування в моєму Telegram-каналі сьогодні я малюватиму монстрів. Хоча, мабуть, краще сказати, що це магічні тварини. Ідея для цієї рубрики до мене прийшла ще на початку минулого року, тож першим я вирішила намалювати темного водяного тигра як символу 2022 року. Я пропонувала підписникам приєднатися до малювання монстрів, проте жодного арту мені так і не прислали. Тож відразу перейдемо до мого малюнка. Я намалювала одразу дві форми – тигреня та дорослий тигр. Як ви бачите, по моїй задумці зовнішній вигляд тварини змінюється з процесом зростання. У дорослої особи хвіст повністю перетворюється на такий собі водоспад, світліше грудина та з'являються щічки. Основним кольором тіла монстра став темно-синій, майже чорний. Хоча пізніше я додала більше синюватості за допомогою кольорових олівців. Цим я намагалася створити відчуття нічного неба та підкреслити його темну стихію. Також деякі малюнки на тілі монстра, особливо на мордочці, а у тигреняти ще й на хвості, мають вигляд півмісяця та зірок, що на темному фоні ще більше нагадують зоряне небо. Смужки на його тілі робилися таким чином, щоб вони нагадували річки, що з'єднуються у один великий потік води, що переходить у хвіст. Говорячи про хвіст, то з віком у тигренят він неначе розкручується, а після починає розливатися і перетворюється у яскравий водоспад. Гадаю, що водяні візерунки на тілі тварини мали б світитися у темряві. Мені здається, це було б дуже гарно. Якщо продовжувати розмірковувати про життя цього монстра, то очевидним буде факт того, що це нічне створіння. Напевно, ці тварини жили б невеликими родинами біля річки. Вони можуть надовго затримувати дихання, завдяки чому здатні полювати під водою. Завдяки своїй зовнішності вони легко маскуються у воді, у той час як мерехтливі візерунки привертають увагу майбутньої жертви. Як ви могли вже помітити, я планувала дати назву цьому виду, проте не змогла вибрати найбільш вдалий варіант. Першим варіантом був Симаргит. Ця назва утворена з двох слів – Симаргл, бог місяця у слов'янській міфології, та частинки «ргит», тобто слово «тигр» навпаки.
Другий варіант більш зрозумілий – аквайгер. Назва також складається з двох частин: аква, що з латині перекладається як вода, та слово тигр, перша літера якого була прибрана для більшої милозвучності. А як ви бачите життя цих створінь? Яку б назву їм дали? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях, мені цікаво дізнатися вашу думку. Якщо під цим відео набереться 15 вподобань, я зроблю другу частину. А на цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. Дякую за увагу і слава Україні!